Привіт, шановні гості, дорога родина. Сьогодні субота. Ой, день дурдома. Цілий день Микола носився б з писаною торбою, а я туди-сюди вирішила поскладати. І оце таку якусь безтолку. Там складаєш, там розвалюється. Коротше, прибирання це не моє, але ну хоч трохи ж навести якось, навести якось порядок треба. Зараз вас підепру тут овочки, так? Бо я хочу в шафу поскладати трохи. Полотенця стирала, то посушила. Тільки що футболки одрізала рукава, бо вони мені роздражали мене. Роздражали мене рукава, то я їх обрізала. Ой, буду засовувати в шафу те, що вже не засовується, бо там стільки всього. Зайчики. Перебирала тканини, бо багато шила, то багато тканин, от рахуйте, якщо тридцять плать пошить, а на кожне плаття треба як мінімум десь від метра сімдесяти до двох з половиною метрів, в залежності від того, який фасон, ну, уявіть, скільки ткані. Це якщо тридцять плать, то як мінімум шістдесят метрів ткані пішло. Да? От я так собі думаю, думаю, капець, це ж його треба десь було зберігати. Трошки освободилося місце, але ж я ж уже заказала нові. Там в задні скидки, е, кое-що по акції, кое-що по розпродажі, то я ж бистренько заказала нове. Ну, таке пояскравіше щось. Потім там появились в них отакі нові е, однотонні велюри, дуже якісні. Оці костюмчики, я їх стираю, і в них дуже зручно ходить. Натуральний велюр, не парить, то я в ньому хожу вдома. Ну, ви ж бачите, в чому я хожу вдома. В основному це штани, футболки, це зараз. А літом це або довга футболка, або теж у мене є отакий велюровий халат. То це буду зайчики туди-сюди лазить, не знаю, куди його вже складати. Ці лахи, вже воно не влазить в шафи, вже треба зимове скласти на, і поставити нагору. Ну, ті світера такі вже геть там шерстяні. Я вже їх і положила, це мені треба драбину достати. І що хотіла з вами, зайчики, побесідувати? Значить, мені треба ваша допомога в виборі. Йдемте, я вам розкажу, яка саме. Ой, зайчики, це дурдом. Нашла таку ткань, показала Сергію, а він каже, викинь її. Кажу, ну як же це гріх таке викидать? Я ж колись за неї гроші заплатила, бо, мабуть, що це я купляла, що мені її не подарували. Зараз вам покажу її. Un momento more mio. Кладу вас я сюди, зайчики. Бачите, в мене в зеркальному відображенні надпис. Потім деякі тут тканини Це на підкладку. Тут такий батіст був, я його нарефрешила. Потім знайшла ще отаку підкладочну, ну вона така грубувата, звісно, синя. То теж нарефрешила. Що таке нарефрешила? Вкинула в сушарку, в режим рефреш, і воно пару його обдало. Ну там, якщо якась пилючка була, чи якесь ще щось, то, в общем-то, почистила ці дві тканьки на підкладку, згодяться. Цей батіст, а та така, звісно, грубувата, не знаю, що я з нею буду робити. Я маю на увазі оця синя. Але ж е, питання не про них, зайчики. Питання в мене про цю тканину до вас. <laughs> Дивіться, що я знайшла. Бачите? Із-за того, що там матрьошки, <laughs> Сергій сказав викинуть. Отут такі різні лялечки, вам видно. І матрьошки. Сергій каже, викинь її. То мені треба е, ваша порада. Коли я прошу поради, то ви її давайте. А коли не прошу, то не давайте. От що робить? Викинуть чи що? Ви б одягли плаття зараз з матрьошками? Чи ні? А ну-ка, понаписуйте. Оце єдинственна, яка в мене виникла на рахунок неї. От я прям побачила і винесла, показала. Думаю, господі боже, що робиться? Які матрьошки? Звичайно, що ці матрьошки, дивіться, тут поруч китайські ось такі матрьошки. Це різні ляльки. Тут англійські оці солдатики. Ну і ця матрьошка, оце єдине, що мене збило з пантелику. Крепко мене збило з пантелику, то я вирішила запитати у вас, що ж мені з нею робити? Викинуть її, чи що з нею робити? Жалко мені викинуть, там гарний відріз, мабуть, що три метра, десь два і сім, якраз на якесь би було гарне плаття, але мене смущають. <laughs> Смущають матрюшки. Сергій каже, тобі що, нема з чого шить? Викинь її. Тільки що одрізала рукава. Одрізала, да і все, бо мені бракує, а це буде, може, якісь тряпочки, пилюку витру або просто викину. Так що, зайчики, оце цим я займаюся. Сьогодні озвучила вже нову колекцію. Сергій поїхав, позвонив Максим, це наш зять, поїхали в будинок, треба виключити котел, бо вже ж на дворі жара, нащо ж воно будинок, там майже двісті квадратів буде грітися. Ну для чого? Це ж все-таки гроші, дрова і все. От, то вони поїхали туди, там ще частково вже, мабуть, ремонт якийсь зроблений, я не знаю, встановили двері чи ні. Бо я тільки була тоді, коли ж то вже обої були поклеєні. А що там, да як, не знаю. Сергій поїде, подивиться, розкаже. Потім приїде, я вже начитала озвучку, то навіть, може, сьогодні ввечері відкрию я нову колекцію. Так, бо вже вам хочеться швидше, ну і мені, в принципі, то я ж нічим таким зараз не зайнята, оце хожу туди-сюди, поперебирала ті ткані, які позалишались. І так красиво, і так красиво, вже дивлюся, з чого шити. От як я вам казала, уявіть, шістдесят метрів.
Розкрамсала, і ну, це ж треба постійно багато тканини, якщо ти багато шиєш. Сьогодні мила голову, там в мене вже отак от називаються пусті баночки. Отак от бальзамчика залишилось того для ламінування, і там, ну, деяких. Уже, коротше, пора освіжить, докупить. Бальзамів в мене більше іде, ніж шампуня. Але вже пора щось буде підкупити і для волосся. От. Капсули є, ну, а так щось там підкупити свіженьке, щоб не привикало. Я постійно змінюю. І сьогодні ще чим хотіла зайнятися. Е, я ділю завжди парфуми на зимово-осінній період і весняно-літній. І от зараз буду зимові, мабуть, заберу, а літні в мене окремо складені, я правильно зберігаю в темному місці, дістану. І хотіла поділитися з вами, чим я користуюсь зимою, і ось дістану літні, хоча там з них багато чого ну, такого не дуже літнього, то зараз вам покажу. Це те, чим я бризкаюся, і це ще не все. Отже, зайчики, що в мене є? Зараз це був колись набор. Ну, тут на дні я б не сказала, що я від них фанатію, такі вони не дуже. Це подарила мені подружка Incandessence Lotus. Теж, ну, тут якась бризкалка дурацька. Це, коротше, такі, ну, не дуже вони мені. Потім мої улюблені Dolce Gabbana The Only One. І є ще Dolce Gabbana, самий звичайний One, ось такий масік. Вінтажний, чого, бо це ще з перших випусків. Потім вже, коли вони випускають свіжі, то все рівно запах трошки міняється. От, це мої любимчики на зиму. Далі є в мене Lancome Trésor, ось такий, ну, я б не сказала, що я їх дуже люблю. Потім є вінтажні, це зараз такі вже не випускаються, Idol Guerlain Sublime. Бачите, скільки в мене його. І ще є Guerlain, ось такий Idol звичайний дует. Так? Тут тридцять і п'ятдесят. Потім в мене ще є Dior Hypnotic Poison. Одні із моїх найулюбленіших взимку. Ем, ну, мабуть, що років вже я більше, ніж... Е, Боже, з двадцяти двох років я ними користуюсь. Дуже давно. Так, оце те, що в мене є. Потім із недавніх покупочок Valentino Valentina, залишу ще її на весну. Це вінтажний, ви бачите по бутилочці Little Black Dress. Зараз зовсім другі баночки. Це один із перших випусків. На зиму нічого. Ейвоновське. Е, теж вінтаж, зараз вже не випускають. Gucci Premier, теж я його обожнюю. Значить, що залишу? Це все повністю забираю. Зимове. А, ще забула про це вам сказати. Ну, теж такий специфічний солодкуватий. Це у нас, господи, що це таке взагалі? Антоніо Бандерас. Ось такий якийсь секрет. Теж такий солодкуватий, ну, коротше, теж такий, що з ніг збиває. А, самі мої найулюблені. От з цього всього, що тут стоїть, чим я саме більше бризкаюсь, значить, оці два.
Так, Dior рідко, від випадка до випадка. Оцими перестала користуватись після того, як я ними набризкалась на похорон бабусі. Тепер в мене якась дивна асоціація з оцими е, гірленами. От я не знаю, запах прив'язується до подій, тому зараз я їх поки що залишаю. Вони офігенні, але я їх просто залишаю, не користуюсь. Dior це так дуже святкові. Валентіну використовую теж через день. Ну і ці, цей бережу, бо його дуже мало залишилось, там я не знаю, ну зовсім мало, так. І це теж бризкаю, оскільки він вінтажний, то теж я його бережу. Запах відрізняється цього Ейвона від тих, які зараз. Оце мої зимові. Зараз я забираю, залишу Валентіну. І все, це все. І оце, мабуть, залишу, так, типа, як на повсякдень, щоб не жалко було. У мене є такі, які не жалко, знаєте, от я бризкаю, бризкаю. Валентіна гарна, мені за неї, до речі, робили вже, мабуть, що разів шість комплімент. В ліфті мене питали, в магазині, чим від мене пахне. От про Валентіну. Ну, я від неї не фанатію, не мій улюбленець. От серед цих всіх Dolce Gabbana, The Only One, от прям вкусняшка-няшка. Обожнюю його, так довго розказувала, бо о, люблю парфуми. І тепер зараз це все я заховаю, покажу вам літні варіанти. Дістала коробки з літніми зайчики, це не можна показувати чоловікам, бо вони дуже сильно бісяться, коли бачать оце. Тут є е, дешеві, в основному це Avon і ще щось там таке, і є більш дорогі люксові. І зараз давайте <laughs> буду вам показувати. Зараз себе примощу кудись в телефоні і буду показувати. Буде кое-що в зеркальному відображенні у вас, ну, але суть ви зрозумієте. Так, зайчики, то я дістала коробку з своїми сокровищами. Значить, пам'ятаєте, я показувала вам Антоніо Бандераса. Мені хтось його із подруг подарував. У мене ось є повністю він новий, не розпакований. <laughs> Стоять. Так, далі. Тепер показую улюблені. Отже, улюблені це ось такий от Aqua Allegoria Guerlain Flora Rosa. От його стільки залишилось, мабуть, що користуюсь ним вже років чотири. Ну, оскільки парфумів багато, то в залежності від настрою я ними користуюсь. Ось такі, я не знаю, чи вони випускаються зараз, мабуть, що вони є класні. Хтось пише, що Aqua Allegoria не дуже стійкі, хтось пише, що стійкі. Мені подобається легкий такий компот, літній компот. Так? Далі, що тут в мене є? Антоніо Бандерас Квін, більш такі Свіжачок. Я б не сказала те, що я від них фанатію. В общем, я зрозуміла, що Антоніо Бандерас десь на рівні Ейвона. Вони недорогі і, ну, коротше, таке, це не люкс. Це не люкс, в них немає якогось супершлейфу. Просто парфуми для повсякденного настрою. Далі, теж мої улюблені, я ось такі буду ділити. Хлоя, сама звичайна хлоя. Хлоя. Це парфумована вода. Ось така хлоя, в мене її півпляшки. Теж я її дуже люблю, теж, я не знаю, вже, мабуть, що років п'ять, може більше я використовую її. Мабуть, що більше. Так, далі Нарцисо Родрігес, білий. І Нарцисо Родрігес ось такий червоний. Цей більш солодкий пудровий, хоча вони не рахуються як літні аромати. Оцей мені подобається більше, ніж цей. Але цей теж має право бути. Так, це вже такі більш дорогенькі, так? Далі, із моїх улюблених, боже, даже припилився, яблучко червоне Ніна Річі. Сергій на нього називає кисляк. Каже, що це за кисляк? Футболкою ось витру пилюку, хоча було в коробці, не знаю, чого запилилось. Каже, що це за кисляк взагалі в тебе? Але мені вони подобаються. Одні з моїх е, любімчиків. Так? Далі тут в мене дешеві варіанти, всі варіанти персілу. Значить, персіл Сілк, персіл Дю чи Дю і звичайний. Хтось мені подарував всі три персіла з моїх подружок. У мене якась подруж, одна із подружок <laughs> якась, не буду казати, яка, займається Ейвоном, тому вона частенько дарує ейвоновські парфуми. В принципі, неплохо, ви бачите, що використовувала я всі. Дуже мені подобається оцей Персів Сілк, щось в ньому є, і Персів Дю, він більш такий літній. Звичайний персів, ну, він якийсь, ну, не дуже мені, але є всі три. І, до речі, є ще й маленький варіант дю цього. Але я вам хочу сказати, що в залежності від випуску, оскільки я маю дуже чутливий ніс, і це правда, то в залежності від випуску вони різні. В них от і той, і той персів, цей тридцять, цей п'ятдесят, вони відрізняються. От щось в них, якась нотка відрізняється. На кожен день для домашнього використання норм. Ейвон для мене, ну це як туалетна вода на кожен день. Так само, як і оцей Антоніо Бандерас, він для мене, в принципі, чимсь похожий на оцей Персів Дю. Так, е, далі тут Ейвоновські є отакі лаванда, вони для мене такі чимсь чоловічим віддають. Ось такою дерев'яною кришечкою. Ну, не знаю, у мене до них якесь таке ставлення не дуже. От є ще такі, теж на кожен день їх треба з чимось, мабуть, щось змішувати. Потім ще в мене є ось така коробка напхана, тут високі пляшки. І тут в мене теж мої любімчики. Хтось любить, хтось не любить. Теж використовую дуже давно, ще, мабуть, з двадцяти двох років. Вони мають різний запах. Парфумована вода. вода. Це у нас Armand Bassi in Red, парфумована червона пляшка і звичайна туалетна біла. Як ви бачите по використанню, цього трошки більше, цього вже, мабуть, на дні постійно. От закінчується, я купую або той, або той, вони різні. І той, і той свіжачок літній, вони різні. І показую вам аналог. Хтось колись на якомусь форумі сказав, що це аналог Armand Bassi. От є отака Mokham Girl, це, мабуть, що Турція, отака Happy, дуже похожа на Armand Bassi, на туалетну оцю прозору. Ось така. Може, ви знайдете на мейкапі чи ще десь, у вас в дзеркальному відображенні. Вони коштують дешево, але аналог Armand Bassi. Так, це я дістала. Потім ще в мене був, був Lalique Amethyst. Ось був, тому що там, бачите, пару капель залишилось. Дуже класний, теж закінчується, я купую. Вони не дуже стійкі. Пахне листям смородини. От як листя смородини ви розітрете в пальцях. Оце саме запах листя смородини. Вони свіжі, вони специфічні, трав'яні, не солодкі зовсім на літо. От їх на літо дуже класні. Обожнюю. Далі, що тут ще є? І два Ейвона ще в мене є. Ну, звичайно, як без них. Оце ось якийсь тру... трах чи трах, боже, люди, вибачте, я не знаю, як це прочитати. Оцей Ейвон, ну, щось в ньому є, але щось мене в ньому відштовхує. Я теж використовую як домашні парфуми. І оцей Ейвон, от саме цей, мені дуже подобається. Він називається Тресе чи якось так. Оце, я не дуже сильна в цих назвах. Оцей, от, оцей класний, так? Далі. Що тут ще є? Ще є в мене дешеві Лярів. Ось такі. Був набор, теж хтось подарував. Є ще й дезодорант. Кажуть, що це як підробка або ж похожий запах на Ейфорія Кельвін Кляйн. Ні, не похожий. Щось є. Один день я бризкаю, мені подобається, другий день ні, неоднозначне в мене до них відношення. Хтось би їх залишив на зиму, для мене це літній варіант, от більш на сиру погоду. Оце, зайчики, отакий парфумований для вас, парфумована екскурсія. Як ви бачите, дофігіща в мене парфумів.
Немає тих улюблених, за якими б я, наприклад, би в мене до них прикипіло, не випускаються. Колись давним-давно була звичайна Max Mara, Max Mara, потім стала Max Mara Silk Touch, то не то, от Max Mara, Max Mara були мої одні з найулюбленіших. Потім був ще в такій тубі Lancome Magnifique, теж знятий з виробництва, його теж не випускають, оце теж були мої найулюбленіші. Із літнього, оцього, що я вам показала, найчастіше чим я користуюсь. Коли дуже шалена спека, десь біля тридцяти градусів жаріщі, то оце Armand Basi, це на дуже спекотну погоду, щоб не задушити оточуючих. Коли температура близько десь двадцять чотири двадцять п'ять градусів, це ось ці Хлоя і цей. Це, в принципі, універсальний, на будь-яку погоду, свіжий, ніким не, не задушиш. Цей також. Всі інші залежать від настрою. Це мені також подобається, от саме на зараз, на таку погоду. Тож це все я дістала. Ті, що в мене там зараз складаю в коробочки, відправляються вони в мене в наш чулан або ж комору, а ці всі там розставлю і буду бризкатись. От зайчики отаке. Парфумів дуже багато, як ви бачите. Специфічно я їх використовую в залежності від настрою, щоб не переборщити, щоб не боліла голова. Це також дуже важливо. Насчет Лалікю, ви зрозуміли, специфічний листя смородини. От, мабуть, що треба буде замовити. Є такий сайт, як Notino, закордонний, але доставляють вони в Україну десь за п'ять-шість днів, ну точно не підробка. Тому що в нас деякі люди кажуть, що можна нарватися на підробку, наприклад, на якихось сайтах. Деякі кажуть, що там оригінал, я не знаю. Оці всі парфуми, що я показую, у мене це сто відсотків оригінал. Частково деякі були оцей і оцей куплені в Брокарді. Ще до повномасштабної війни це все куплялося. Свіжих тут, от щоб от останній час, щоб я щось купила, це тільки Валентіно Валентіна, і то я її купляла на кремчику, на форумі, теж оригінал. От це те, що вам, зайчики, хотіла сказати. Така довга розмова про парфуми для нас, дівчаток. Комусь це буде важливо, комусь це буде цікаво. Ви зрозуміли, оце те, чим я користуюсь. Е, мої улюблениці, як ви бачите, на зиму дуже солодкі, такі, що з ніг збивають. На літо це більш свіжі компоти, я б їх назвала, назвала так. Ну, хоча оце, мабуть, і оце не свіжий компот, але ну, ви зрозуміли. На цьому влог все.
Е, відпочила, з вами поговорила. Мені завжди приємно спілкуватися, тому що ви напишете коментарі, пишіть коментарі, що у вас улюблене, чим ви користуєтесь взимку, тому що люди різні. Є ті, які взагалі парфумами не користуються, їм байдуже, в них щось там одне, вони його пшикають. Я люблю різноманіття, тому що настрій різний, від одягу також це залежить. Тому ось так, цьомки-бомки, бувайте, чекайте на колекцію, вона буде. Або сьогодні ввечері, або, може, завтра зранку будемо бачити. В мене є коробка з тканинами, яку я теж хочу зробити огляд, бо я вже хочу скоріше достати це все, дістати і показати вам. І напишіть мені за ту тканину, яку я вам показала. Викинути чи залишити, я не знаю. В мене таке дуже странне, стрендж відчуття. Все, бувайте!